У мене є рідна сестра Оксана. Ми з нею не дуже часто зустрічаємося і спілкуємося, хоча й живемо в одному місті. Справа в тому, що Оксана з чоловіком живуть доволі заможно, а ми з чоловіком рахуємо кожну гривню від зарплати до зарплати. Першою вийшла заміж Оксана, вона старша за мене на 4 роки. Її чоловіком став хлопець з нашого містечка, у якого батьки дуже багаті і впливові люди. На весілля вони молодятам подарували навіть не квартиру, а власний будинок, в якому молодята стали жити окремо. Чоловік сестри став працювати в бізнесі батьків, а згодом і Оксана включилася в родинну справу. Перші роки ми з нею ще якось спілкувалися, а потім все звелося на нівець. Сестра постійно була зайнята і зустрічалися ми з нею лише на великі свята у наших батьків. Згодом я теж вийшла заміж, але мені не так пощастило, як сестрі. Мій чоловік працює на місцевому заводі, а я продаю в супермаркеті. Наших зарплат не вистачає навіть до кінця місяця, адже у нас двоє дітей. Живемо ми досі в однокімнатній квартирі, яку чоловік отримав ще до нашого весілля у спадок. І ось через те, що ми з сестрою живемо такими різними життями, між нами наче прірва виросла. Мені постійно здавалося, що сестра мене соромиться, тому я їй і не нав'язувалася. Оксана їздить на дорогій машині, а я автобусами. Сестра носить брендовий одяг, а я одягаюся в секонд-хенді. Будинок сестри схожий на палац, я там ще жодного разу не була, бачила його лише з вулиці. Кілька днів тому у сестри був ювілей, Оксані виповнилося 40 років. Мені дуже хотілося привітати сестру, і я наважилася піти до неї в гості без запрошення. Грошей у мене не було, я поставила в конверт останніх 500 гривень і поїхала до сестри. Думаю, будь-що буде. Оксана дуже здивувалася, коли побачила мене біля своїх воріт. А коли вона відкрила конверт, то відразу ж закрила його і відставила в сторону. Я зрозуміла, що сума, яку я туди поставила, була відверто смішною за мірками сестри, але тим не менше Оксана накрила стіл, пригостила мене. В той вечір ми гарно посиділи так душевно, а потім сестра відвезла мене додому. Зранку я відкрила свою сумочку і побачила там знайомий конверт. Але в ньому лежало не 500, а 5 тисяч гривень і записка. В ній Оксана дякувала мені за турботу і просила пробачення за те, що була не надто чуйною до мене, адже розуміла, що ті кошти, які я поставила в конверт, для мене були цілим багатством. Відтоді наші стосунки кардинально змінилися, ми стали частіше зустрічатися. Тепер мій чоловік працює в них на фірмі і заробляє дуже пристойні гроші. Якщо так і далі піде, ми зможемо планувати розширення. Сестра й досі почувається винною, що вона в своїх клопотах просто не зауважила, як мені важко. Я її не звинувачую ні в чому. Головне, що ми з сестрою знову спілкуємося як рідні сестри, адже любов і підтримка важливіші за будь-які гроші.